Місія ООН жодного разу не погодилася ознайомитися з українськими матеріалами щодо вибуху в Оленівці. До Києва прибула спецпредставниця США з питань відбудови України. Про ці та інші актуальні події ми поговорили із політологом, політичним експертом Ігорем Рейтеровичем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Почати я хочу з слів омбудсмена Дмитра Лубінця. Ми пам'ятаємо другі роковини трагедії в Оленівці. І от він каже, що місія ООН жодного разу не погодилася ознайомитися з українськими матеріалами щодо вибуху в колонії. Він каже, що намагався зустрітися з її учасниками, висловлював готовність передати матеріали, але ні, вони не хочуть. Ну, а навіщо ця місія взагалі була створена? Ну, вибачте, для галочки?
Для галочки вони не могли її не створити, вони повинні були реагувати на певні речі, які відбувалися на той момент в контексті російсько-української війни. Тому формально Організація Об'єднаних Націй, оскільки Україна і Росія є членами цієї організації, подібну місію повинна була створити. Те, що ця місія була мертвонародженою від самого початку, ну це була з одного боку очікувана історія. І тут, в принципі, нема чому дивуватися, тому що було зрозуміло, що керівництво Організації Об'єднаних Націй не буде переступати певні, певні якісь межі, ну, для того, щоб піти, по суті, на конфлікт з Російською Федерацією. А оскільки у Росії є можливість блокувати будь-які рішення, в тому числі й неформально, питання не тільки в формальній складовій, але й в неформальній складовій, тобто десь за зачиненими дверима, то очікувати від цієї місії, ну, бодай чогось від самого початку, мабуть, було не варто. Оскільки вона тут єдине, що єдиний такий плюс, то, ну, я не знаю, тут чи можна знайти такі плюси тут взагалі в цій ситуації, він полягає в тому, що ця місія не пристала жодним чином на якусь абсолютно неадекватну, безумну позицію Росії з приводу того, що там відбулося. І це от єдиний здобуток від її діяльності. Тобто вона самоусунулася, але це самоусунення, ну, принаймні, не дало можливості окремим представникам робити якісь там ідіотські повністю заяви з приводу, ну, пам'ятаєте, як там росіяни розганяли, да, удар зі сторони Збройних сил України і так далі.
Угу, угу, угу.
От це єдине, що спрацювало, тому що оскільки вони не мали тут жодного доступу і не сильно горіли бажанням цей доступ отримати, вони таким чином могли просто не приймати жодну з версій, версії жодних зі сторін. Ну і от це єдиний здобуток, який ми маємо від діяльності цієї місії.
А, пане Ігоре, якщо трошечки глобальніше подивитися ширше на це питання, не на місію ООН, а взагалі на ООН, Дивіться, мені що згадалося? Десь з рік тому, коли, ну, ООН провалила цілу купу якихось речей, якими їй за функціоналом потрібно було б займатися, так, я не буду їх перелічувати, там список, ну, довжелезний буде, так? Лунало багато заяв, треба реформувати, треба з цим щось робити, чому ви нічого не робите? Там навіть, наскільки я пам'ятаю, від самого пана Гутерреша була якась заява, треба думати над тим, як от це реформувати. І от тоді ця, здійнявся такий інформаційний шум, але зараз ми бачимо, що, ну, він пошумів і затих.
Ну, тому що пан Гутерреш, мабуть, покопався, як то кажуть, в документах, поспілкувався зі своїми бюрократами, які працюють там в апараті. Вони йому сказали, що ми за жодних обставин, наприклад, не зможемо посунути Росію, тому що для того, щоб посунути Росію і взагалі вплинути на Росію, треба кардинально перелопачувати всю діяльність Організації Об'єднаних Націй, звертатися до Генеральної асамблеї і таким чином, ну, міняти абсолютно всі правила гри, які є на сьогоднішній день в сучасному світі. Ну і дивіться, далі дуже простий висновок іде. Це під силу лише людям, які дійсно готові брати, по-перше, на себе таку відповідальність, геополітичну, навіть не політичну, і людям, ну, достатньо ефективним, професійним і сміливим, які не розуміють, що це, в принципі, може стати, ну, кінцем їхньої кар'єри в тому плані, що та ж Росія і якісь країни, які її там почали би підтримувати, я не маю на увазі зараз нечисленну групку сателітів, на них, врешті-решт, ніхто б не звертав увагу, але це були б якісь і великі країни, які б там через свої якісь резони, ну, можливо, би не пристали на таку пропозицію, вони могли б, ну, врешті-решт, наприклад, там скинути того ж Гутерреша або призвести до того, що був би новий керівник. Ну, от людина обирала між кріслом і, власне, давайте так, історичною місією, тим, що вона зможе потрапити реально в підручники історії. Ну, тепер, якщо він в підручники історії попаде, то, як, мабуть, приклад дуже неефективного керівника Організації Об'єднаних Націй, попри всю формальність і декларативність цієї посади, ми ж розуміємо, да, що там є певні обмеження, але шанс в нього був. Але, мабуть, коли він подивився, просто обрав тепле місце, на якому він перебуває, і жодним чином не хоче, ну, не захотів міняти, скажімо, цю ситуацію. Тобто його влаштовує те, що він має, дуже гарну зарплату, можливість, до речі, спілкуватися з усіма сторонами, ну, це важливо, да, мабуть, для нього, і робити вигляд, що в них є набагато більш важливі питання, ніж російсько-українська війна. Ну, можливо, в глобальному плані, давайте заради справедливості, може, в нього є більш важливі питання, типу там продовольчої безпеки чи ще чогось такого подібного, але е, російсько-українська війна могла дійсно призвести до кардинальних змін. Організація могла би заграти зовсім новими фарбами, зовсім по-іншому виглядати. Але, ну, на жаль, ми маємо саме цю людину на, на її чолі. Тобто, якби, можливо, був хтось інший, ми б мали інший результат. Ця людина просто не те, що навіть не ризикнула, вона побоялася хоча б просто згадати про основоположні цінності, ну, якимось чином піднести ці цінності на максимальну висоту.
А, підказує нам звукорежисер, є слухач з нами на зв'язку. Добрий день, ви в ефірі. Слухаємо вас уважно.
Добрий день, доброго здоров'я. Моя повага пані ведучій і пану доповідачу. Я вас дуже поважаю, тому вирішив задати вам таке питання.
Дякуємо.
Я не буду перераховувати, я повністю підтримую пана Рейтеровича в тому, що він сказав. А тепер дайте підсумкову відповідь. Якщо немає таких сміливих людей, якщо таке положення, то що це вже є кінець світу? Дякую за відповідь.
Ну, не, не, кін, не кінець світу, певно, але кінець ООН, як, ну, принаймні зараз, як організація, яка може вирішувати покладені на неї завдання. Ну, як на мене.
Ну, я б сказав, дивіться, я б сказав, що це підтвердження просто дисфункціональності цієї організації, її нездатності вирішувати, ну, важливі насправді питання. Тому що, розумієте, російсько-українська війна – це не регіональний конфлікт або не українська криза, як про це кажуть, наприклад, китайці. Да? Це війна, яка має глобальні наслідки. І, на жаль, ця війна, вона стала тим маркером, яка показала, ну, певну імпотентність Організації Об'єднаних Націй. Тобто, коли мова йде про країни, які не мають ядерної зброї або невеликі за розмірами, ООН може більш-менш якось виконувати покладені на неї функції. Але коли справа дійшла до прецеденту, пов'язаного з тим, що країна, яка сидить в Раді безпеці, веде відверту, брутальну, показову, агресивну війну, ну, виявилося, що ця організація не здатна зробити рівним чином нічого. Причому зрозуміти, що найгірше і найпаскудніше, по-іншому не скажеш в цій ситуації, навіть чисто гуманітарні питання, повертаючись до того, з чого ми почали, да, от цей теракт, який здійснила Росія, навіть суто гуманітарні питання ООН не здатна вирішити. Хоча вони могли б елементарно це зробити, якби сказали, що наша комісія їде в, на цю територію, ну, да, власне, там, де утримувалися українські військовополонені, Україна би сказала, ми даємо повністю відкритий коридор, там жодним, все, все в режимі реального часу відбувається. І от було просто цікаво подивитися, як би тоді реагувала Росія. Ну, якби вони їх не пустили в прямому ефірі, ну, це, мабуть, був би дуже сильний удар по Росії.
Але навіть на це, на такий от хід у представників Організації Об'єднаних Націй сміливості не, не вистачило. Знаєте, я точно так же критично відношуся до МАГАТЕ, ну, в принципі, да, по всьому тому, що вони роблять, але МАГАТЕ принаймні один раз показало, ну, характер, коли його очільники, там, та комісія, вони сказали просто, ми їдемо на ЗАЕС, ми там будемо післязавтра, і вони тут Росію, знаєте, публічно поставили перед фактом, і вони туди потрапили. Це було, ну, не так можливо, як би нам хотілося, але тим не менше вони це показали. ООН могло зробити точно так же, але вони навіть цим побоялися скористатися.
Не можу з вами не погодитися, і свідченню такої імпотентності, ну, знов-таки, список довжелезний міг би бути, і, звичайно, не лише Оленівця, Оленівка. Її ми ще згадаємо трошки пізніше в нашому ефірі, а з Ігорем Рейтеровичем переходимо до інших тем. До Києва прибула спецпредставниця Сполучених Штатів з питань відбудови Пенні Пріцкер. І вона в цікавому достатньо от, складі делегації. Тому що от я подивилася, що це за, ну, керівництво яких компаній. Аментум, Клейко, ну і Вестінхаус. Вестінхаус, зрозуміло, це енергетика, це атомна енергетика. А оці дві, Аментум – це управлінські послуги в найрізноманітніших галузях, це американський другий за величиною підрядник державних послуг. Я як подивилася на їхньому сайті, там, ну, я не знаю, від космосу до, не знаю, управління якимось процесами на фронті, там логістичними. А Клейко – це повний комплекс послуг, архітектурна інженерія, будівництво, проектні, ну, будують вони самі там, ну, не знаю, навряд чи вони тут для цього. Але от, ну, ціка, цікавий набір. Тобто от це запустився, можна так сказати, процес, ну, контролю от державних американських підрядників. Вони хочуть, ну, тому що Штати хочуть бачити, що все чистенько, все прозоро. Вони вже фахівців, практиків привозять.
З одно... Дивіться, так, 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 з одного боку так. Ну, це очікувано насправді, тому що, ну, пані Пріцкер, вона така людина, яка не буде займатися, ну, вибачте за таке слово, ля-ля, да? Тобто вона не буде там вести довгі бесіди. Давайте згадаємо її приїзд попередній, коли вона спілкувалася з нашими чиновниками і бізнесменами, вона їм що казала? Вона їм прямо казала, ну, передавали деякі видання, що хлопці і дівчата, а давайте ми тут з вами сядемо і подумаємо, як ми будемо заробляти, як ми будемо реально заробляти.
То війна, все це зрозуміло, але ви повинні бути самодостатніми. І коли вона приїжджає вже з конкретними людьми, ну тут, слухайте, жарти вже закінчилися. Вона, до речі, якщо я не помиляюсь, там оголосила, що вона з вересня місяця не буде вже виконувати ці завдання, тобто вона не буде займати цю посаду, але вона вже привезла тих людей, з якими тепер конкретно треба говорити, конкретно вирішувати ті чи інші питання, які цікавлять Україну. Я б ще звернув, знаєте, і Сполучені Штати, я б ще звернув увагу ще на одну річ. Дивіться, вона приїхала на фоні просто чудової, в лапках, історії про сотні мільярдів дірки в державному бюджеті України, про які говорять очільниця і профільного комітету, і народні депутати.
Угу.
Тобто вони кажуть, що скільки там п'ятсот мільярдів, здається, майже не вистачає. Да? Ці гроші десь треба брати. Сьогодні зранку з'являється заява представників шістдесяти майже компаній, які входять, ну, в певний такий конгломерат, які кажуть про те, там і, ну, відомі українські марки, я не буду їх перераховувати, не будемо їм робити додаткову рекламу, да, але вони всім відомі. Там і банківські послуги, і всі різні інші, які кажуть, що підвищення податків – це не вихід з тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося, давайте думати про інше. І отут приїжджає пані Пріцкер, яка от, ну, точно ж знає про все, що відбувається. Якщо не знає, то, я думаю, представники деяких наших грантових організацій точно про це розкажуть. І вона приїжджає, щоб задати одне дуже просте питання. Мене не було там певний період часу, а покажіть мені, будь ласка, проекти, <laughs> які зроблять Україну дієздатною, на які Україна буде заробляти. Зерно не треба згадувати, і не треба згадувати взагалі аграрну сферу, там все зрозуміло, там Україна дійсно добре попрацювала. А що по іншим питанням? І от я боюся, що там по іншим питанням будуть питання, але буде дуже мало відповідей.
Ну, а е, в мене тоді до вас питання, а як, ну, вибачте, розрулювати тоді цю е, ситуацію? Чи здатна в нас влада це зробити? Тому що е, вона ж, е, пані Пріцкер, вона ще говорила, коли її призначали, е, що, ну, вибачте, гроші в обмін на реформи, гроші в обмін на розвиток.
А, да, ну як робити? Їй, ну, прийдеться дійсно пояснювати, що як відбувається, і які реформи ми зробили, які не зробили, що нам завадило зробити ті чи інші реформи. Це дуже важливий, скажімо, момент. І в цьому контексті, ну, я думаю, що ми побачимо з одного боку цілком сприятливу для нас зовнішню картинку на рівні якихось заяв, але за закритими дверима там буде дуже серйозна розмова. І, до речі, тут нещодавно у нас спікер в одному інтерв'ю сказав, що наш прем'єр-міністр – це найефективніший прем'єр-міністр, який взагалі був в історії в Україні. От, знаєте, я не сильно вірю в якісь співпадіння, але тепер, тепер пану Шмигалю, найефективнішому прем'єру, прийдеться пояснювати людині, яка не вірить в красиві слова, да, яка вірить в справи, яка е, така, знаєте, з роду, давайте так скажемо, людей, які звикли заробляти гроші, і причому це робити в різних умовах і жорстких в тому числі. І тут треба буде свою ефективність доводити трошки по-іншому. Тому тут, <laughs> знаєте, цікаво, ну, історія просто феєрична зараз розгортається.
Ну...
Я дуже сподіваюся, що там є реально, що у наших урядовців розказати, показати і, скажімо так, ну, переконати, але по деяким моментам, я думаю, там буде просто стільки питань, на яких, ну, взагалі немає відповідей. І тут прийти з газетою, де буде фото Стефанчука і заява про те, що я, я, визна, я визнаний найефективнішим прем'єром, ну, слухайте, це так не, не працює. Я при всій повазі до нашого прем'єра, він багато дійсно намагається робити, але, ну, якось воно все так співпало, і, і воно співпало явно не на його користь. І щоб не було так, щоб його зробили, знаєте, крайнім от всій цій ситуації, і потім там прем'єри всі інші, ой, не прем'єри, вибачаюсь, президенти всі інші будуть казати, да ні, ну ми ж та все класно робили, але от наш прем'єр щось трошки не допрацював, не допрацював.
Угу. Ну, пане Ігоре, от ви, ви самі згадали цю заяву Руслана Стефанчука, я її винесла е, теж окремою темою розмови. Е, це, друзі, я от, ну, коротенько зацитую, якщо хтось із слухачів пропустив цей момент, е, Стефанчук давав інтерв'ю українським новинам. Його питали про е, можливість зміни уряду і, власне, ну, прем'єр-міністра. От, він сказав, що, на моє, пряма цитата, глибоке переконання, Денис Анатолійович є найкращим прем'єр-міністром за всю історію України, тому що він технократ і очолює технократичний уряд. Ну, мене, а, ну, я, я не знаю, мені згадалася ця історія про хто кого хвалить. Ну, то таке.
Ну, ну, слухайте, вони можуть хвалити, і це правильно казати, знаєте, там, надати йому, можливо, якісь, е, е, ну, якогось стимулу, да, там, працювати і так далі. Але, розумієте, це просто виглядає як відверте знущання, вибачте за таке слово, е, на фоні <laughs> тих чуток, що від пана Шмигаля збиралися взагалі-то позбутися. І якби зараз Верховна Рада не пішла на канікули, хоч їх спікер називає не канікулами, да? Але ну як, якщо воно схоже на качку, ходить як качка, крякає як качка, ну це качка, да? То в принципі це ж саме і про ці канікули. То якби не ці канікули, то з великою ймовірністю у нас могла би бути вже нова прем'єр-міністерка в країні, яка, яка, знаєте, би зустрічалася би з пані Пріцкер і казала, що дайте мені, будь ласка, пару місяців війти в стан справ, і взагалі попередники тут, тут напопередили, напопередили, да, і мені тепер треба багато що переглядати.
Ага.
Ну, слухайте, ну це ж стандартна наша історія, ну вона ж прекрасна, тобто вона ж, ну, звичайно, відкривай перший конверт, відкривай другий конверт.
Про попередників? Ну, зручно.
Якщо хтось думає, що під час війни це кудись поділося, ну я тоді розчарую. На жаль, ні. На жаль, ні. Під час війни це нікуди не поділося, і воно залишається. На превеликий жаль.
Друзі, нагадую, політолог і політичний експерт Ігор Рейтерович зараз з нами на зв'язку.
Пане Ігоре, мене зацікавила в заяві Шмигаля трошечки інша деталь. О, перепрошую, в заяві Руслана Стефанчука про Дениса Шмигаля.
Угу.
А, про а, те, що він як юрист глибоко переконаний, що зміна уряду з повним дотриманням вимог закону про воєнний стан сьогодні є малоймовірною. А, і знаєте, полізла я гуглити, мене в гуглі ще не забанили, і пам'ять в мене ще, ну, трошечки <laughs> тримається, скажімо так.
Ага.
І знаєте, таку, ну, таке іронічне співпадіння. Буквально, ну, от майже на день е, спізнилася ця заява. двадцять восьмого липня двадцять третього року Стефанчук заявляв, що Конституція в нас не забороняє проводити вибори, і невдовзі це питання буде актуалізовано.
Угу.
Це, це його пряма цитата річної, рівно річної давнини. А тоді він, як юрист, заявляв про можливість виборів під час воєнного стану, а тепер ми, ми навіть прем'єра зняти не можемо. Це як?
А, ну, дивіться, у мене є дуже проста відповідь. Вона в прекрасній українській приказці про те, що закон, ну ви ж знаєте, він як дишло.
Як дишло.
Да. Ну, жарти жартами, але насправді з приводу виборів тут все однозначно, тому що в Конституції України написано, ну, як я беру вибори до Верховної Ради, да? Там однозначно зазначено, що це не можна робити. По президенту є певні питання, ми і з вами в тому числі це обговорювали, але з юридичної точки зору ці вибори також неможливі. Я не знаю з приводу, я чув там заяви, що не можна міняти прем'єра, але оце якраз повна дурня, тому що Кабінет міністрів – це не орган представницької влади. Це люди, яких призначають. Їх призначають якраз представники, вибачте за тавтологію, представницького органу влади Верховної Ради. І оскільки в нас вже за час повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації неодноразово змінювали міністрів, в тому числі і міністра оборони, ну, здавалось би, да, ключова особа е, в структурі національної безпеки і оборони, то змінити прем'єр-міністра взагалі немає якоїсь там проблеми, як і Кабмін в цілому. Це можна зробити, і для цього треба просто рішення Верховної Ради, власне голосування і нові кандидатури. От і все. Але розумієте, от зараз просто пан Стефанчук, я йому чесно співчуваю, його кинули на цей танк, ну на танк інформаційний, що йому треба віддуватися за все. І за ці канікули, і за те, що за щось не проголосували, і хвалити Кабінет міністрів. А насправді питання то в тому, що е, оціми рішеннями суб'єктність Верховної Ради остаточно добили. От і все. І якби депутати дійсно е, хотіли там щось зараз зробити, вони би це могли зробити. Але, на жаль, їм просто це за великим рахунком десь не дозволили. Хоча я не знаю, відкрию вам таємницю чи ні, історія якраз з паном Шмигалем, найефективнішим прем'єр-міністром, да, в історії України, е, це якраз історія про те, що частина депутатів відмовилися підтримувати його відставку.
І оскільки на них ще не знайшли управи, це питання вирішили трошки відкласти. Бо якби були голоси, можливо, це би і відбулося до тих, до тих званих канікул.
Угу. Угу.
А от кажуть, кажуть, що там значна частина депутатів збунтувалася, да, як то кажуть. Причому там були люди, які і мають відношення до керівництва взагалі монобільшості. Вони сказали, а чого ми його повинні міняти? Він нормально працює, як на нас. І на кого? Да, от, от їх це питання дуже, так скажімо, збурило. І через це от вийшла така ситуація. Тому зараз, поки пан Шмигаль, він буде так в софітах слави, але я боюся, що чим ближче буде ставати опалювальний сезон, тим меншою буде ставати його загальна ефективність, ну, як мінімум в підручниках з історії. А, оскільки треба ж буде когось призначати винним, і повірте, ну, це точно буде не Верховна Рада, і я взагалі сумніваюся, що це буде, наприклад, президент чи Офіс президента. А прем'єр-міністр, ну, дивимося Конституцію, він значною мірою за це в нас відповідає, це його сфера відповідальності, тому йому прийдеться цю чашу випити в повній мірі, і навряд чи той напій, який він буде пити, йому сподобається.
І, пане Ігоре, наостанок є дві хвилиночки, але не можу не спитати. Знов таки з такого інциденту до чогось більш ширшого. ес бе у вчергове упіймала паліїв автівок. Це молодики шість штук, які на замовлення російських спецслужб палили автівки бійців зе ес у. Ну, тут питання, а що з цим робити? Це пошесть вже якась почалася, причому це люди не ідейні, це особливо, ну, я, я не знаю, це особливо огидно.
Дивіться, я зараз скажу свою думку, вона може комусь не сподобається, але ці люди повинні отримати максимум.
Не можу з вами не погодитися.
Просто максимум, просто максимум.
Всі.
І дивіться, і тут, і хтось каже, там це політично вмотивовано чи не вмотивовано. Слухайте, вони здійснювали дії, які, ну, мало того, що це пошкодження чого, чужого майна, да, можливо, там зазіхання на життя, якби він вибухнув, да, поруч проходила дитина там чи хтось, е, і так далі. Це в тому числі відбувається в умовах правового режиму воєнного стану. Вони шкодять українському війську, Збройним силам України. Військові приїжджають на мінімальну відпустку, приїжджають вирішувати якісь питання, тому що, ну, знаходяться ж, ми ж розуміємо, да, де командування, наприклад. Їм палять ці машини, це удар по національній безпеці. Тому ці люди повинні отримувати згідно закону такі покарання, які будуть максимально можливими. Процеси ці повинні бути, ну, не те, що там публічними, ну, ні, але вони повинні висвітлюватися. От врешті-решт ми ж про них згадуємо, да? І це повинно стати просто певною пересторогою. Хочеш заробити дурні гроші, які тобі пропонують в анонімних телеграм-каналах, ну то сядеш на десять років, без права, там, не знаю, на помилування чи переведення, до речі, в Збройні Сили України. Тому що цей злочин теоретично може підпадати якраз під, ну, зазіхання на національну безпеку України. А я нагадаю, що за цією статтею з е, в'язниці, наприклад, не можна мобілізуватися до Збройних сил.
Ну, там стаття, Сергій Братчук був у нас був в ефірі, стаття серйозна, саме перешкоджання законній діяльності Зе Ес У, і вісім років там максимальна санкція, і от дуже, да, да, не, ну, тобто їх дії вже саме так кваліфікували цих одеситів.
Ну, вісім років.
Про останні події ми поговорили з політологом, політичним експертом Ігорем Рейтеровичем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.